На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі! У Національній галереї мистецтв у Вільнюсі експонується історико-панорамна виставка «Красуні, чудовиська і самураї». Тут можна познайомитися з традиціями японської поп-культури від сімнадцятого століття і до наших днів. Це одна з небагатьох спроб і перша у Литві показати разом у музейному просторі японський живопис, гравюру, фотографію, анімацію та скульптуру. Експозиція побудована за принципом всеохопності, втілення мрії її куратора, директора Національної галереї мистецтв, доктора філософії Арунаса Ґялунаса. Прикметно, що до цієї непересічної мистецької події активно доклалися і українські мистецтвознавці. Зокрема, частина експозиції присвячена історії театру кабуки, представлена експонатами Національного музею мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків. Про особливості виставки «Красуні, чудовиська і самураї» та те, які відкриття вона готує відвідувачам у Вільнюсі, розповідає провідна наукова співробітниця музею Ханенків Марта Логвин.
Виставка унікальна як проєкт представлення азійської культури в Європі. Можу без перебільшення це сказати, адже я відстежую всі подібні події в Європі. Я входжу до однієї з асоціацій, яка займається азійськими колекціями в Європі. І ось цей унікальний погляд, який дарує всім, з яким ділиться Арунас Ґялунас, це куратор виставки і також очільник багатьох вільнюських музеїв. Це щось непересічне для представлення азійського мистецтва в Європі. Це, будемо вважати, п'ятсот років японської популярної культури. Нам здається, що популярна культура – це щось таке, ну, надто тиражоване, не елітне, отже, не варте уваги, але ретроспектива і подача, це унікальний погляд куратора, нам показують саме унікальність, унікальність людських доль, унікальність лаштунків історичних, в яких люди не мирилися з тими ситуаціями, в яких опинялися. Вони, навпаки, якось шукали будь-які способи, ну, якби трошки проламати систему, дозволити собі все, що не заборонено, розважатися так, якби було найцікавіше, найестетичніше, десь добре витримувати власні кордони, власні інтереси, одночасно трошечки похизуватися чимось. Ось цей багатовимірний спосіб створювати культуру народну, популярну, ділитися нею. Все це представлено на виставці і так через традиційні гравюри, через комікси, манга підводиться до сучасних художників, які, попри те, що вони працюють і в таких більш європеїзованих техніках, манерах. По суті, вони зрозумілі вже своєю художньою мовою, вони зрозумілі всім. Але підводиться от щоразу до ідеї особистого, особистих переживань, чи навпаки особистої наповненості навіть якоюсь сучасною інформацією в такий собі мозок пересічної людини, який виплескується назовні через міріади образів, які йому вже накидала сучасна культура. Все це показує одну ту саму насправді традицію, те, як вона багатогранно повертається, вивертається, і завжди через якісь навіть десь шаблонні образи, от ми говоримо про красунь, про чудовиськ, про самураїв, але через ці такі загальні образи ми щоразу виходимо на якісь дуже особисті переживання, і все це показано дуже цікаво і дуже різноманітна. Виставка величезна. Я не беруся сказати, скільки там представлено робіт, мабуть, ця статистика десь є, але не вона нас має зацікавити. Це великий простір, який дуже по-своєму хитро спланований, побудований литовськими архітекторами. І у виставці взяли участь, я вже сказала, що сучасні японські художники і художниці. І також з музеїв Литви і з нашого музею було зібрано ті старовинні предмети, які ілюструють цю тяглість японської популярної культури. Це є предмети, які там, скажімо, завбільшки з долоню дорослої людини, і є велетенські на декілька метрів висотою картини, які можуть стати навіть як для когось тлом для селфі. <laughs> Я не кажу, що це ціль цієї виставки, це мета. Це також цей вимір, просто в який ви потрапляєте, коли ви відвідуєте виставку, як ви дивитеся і поруч із собою, і на всі боки. Це теж своєрідна така гра, своєрідний специфічний світ. І це дуже цікаво. А щодо нашої участі, то ця співпраця для мене особисто почалася в листопаді двадцять другого року. Коли я повернулася в Київ з евакуації, я працювала перед тим в Латвії чотири місяці за грантом у такому музеї, який є якби нашим близнюком, <laughs> чи то якимось двоюрідним братом. Це музей іноземного мистецтва «Ризька біржа» в Ризі. Отже, я почала одразу, приєдналася до колег, які готували такі масштабні виставки в Литві. Потім я виступила кураторкою виставки китайського живопису в минулому році, але також ми готували суто на основі розробок наших колег, доктор Ольга Новікова, яка зараз курує цей напрямок. Ми готували дуже багато, насправді, такої документації. Робота була за лаштунками. І далі було перевезення, власне, творів у Вільнюс і Тоді вже доктор Арунас Ґялунас, куратор виставки, взявся за відбір певних творів саме для ілюстрації своїх якихось ідей. І там багато гравюр, які розповідають про жіночу долю, жіноче життя, жіночий світ, і гравюри про театр кабукі. Театр кабукі був народним театром. Це ми зараз про нього так часто чуємо, що це о, такий знаменитий, це там японська традиція. Колись до нього було ставлення, ну, не дуже поважне. Еліти любили театр но, там суцільні героїчні вистави, щось містичне, в такому піднесеному сенсі героїчне. А театр кабукі міг показувати, ну, що завгодно, там і про самураїв, і про якихось бандитів. Він був дуже популярний, якщо тривала вистава, кудись театральна трупа приїздила, то ця вистава тривала цілий день, зранку і до вечора. І актори були дуже популярні. І це навіть викликало занепокоєння у влади, а при владі тоді були сьогуни, це еліта з еліт, це найбільші такі лідери серед самурайського прошарку. То вони, власне, в цей період, починаючи з початку шістнадцятого століття і до середини дев'ятнадцятого, вони контролювали все життя в Японії. Від зовнішньої політики вони, власне, ізолювалися, і до внутрішньої політики, до найдрібніших якихось побутових речей намагалися накидати простим людям, особливо городянам, це були ремісники і купці. От як жити, як вдягатися, якої довжини мають бути рукави. Ну, трошки параноїдальний був спосіб правління. І на все це прості люди <laughs> знаходили якісь дотепні варіанти відповідей своїх. І от любили вони такі нескінченні вистави про якихось чи то героїв, чи то бандитів, про нещасливе кохання в різних переродженнях. І все це відображувалося в гравюрах, яких можна було надрукувати там до десяти тисяч примірників з однієї дошки. Художники, які це створювали, ну, не надто <laughs> були визнані на той час, але зараз ці речі просто дуже ціняться, а колись одна така гравюра – це було приблизно за ціною, так як от сучасний бізнес-ланч. Оскільки ви можете витратити собі на обідню перерву поїсти, от приблизно така ж ціна була одного такого аркуша. Він був якби плакат, як, як можна його порівняти з сучасними плакатами, які зображують теж різних акторів, героїв. І ось ці гравюри цікавим чином потрапляли до європейців. Самі японці ще років сто тому не дуже це жалували, але вони побачили, що європейці цим захоплюються. І, звичайно ж, коли бували на початку ХХ століття різні міжнародні виставки, то японці привозили в Британію, у Францію дуже різноманітні речі. Вони могли привезти цілу палацову залу, звичайно, що не оригінал, а репліку повністю скопійовану одну залу з палацу імператора, а ось на те, щоб показати, яка у них там є велич, які вишукані речі. І одночасно вони привозили ось цю гравюру, так звану укійое, в перекладі з японської це означає мистецтво швидкоплинного світу. Це з буддійської точки зору швидкоплинне, ось таке воно неважливе, нібито от всілякі страсті щоденні, і ці актори, і навіть там якісь сцени, сюжети, все це вважалося як таке камишіння якесь, хаос трошечки. Але, звичайно, що з мистецької точки зору це були шедевральні речі. Європейці це вчасно помітили, і що японці на той час ще так сприймали не дуже добре, то європейці цього дуже прагнули.
Марто, я так розумію, Богдан Ханенко також був небайдужий і помітив особливість японської гравюри, от про те, що ви розповідаєте. Яким чином ці гравюри потрапили в його колекцію?
О, це дуже цікаво. Японці привозили ці різні предмети своєї культури, показували європейцям і не завжди везли все назад після міжнародних виставок в Європі. І ось був Морітакі Куджіро, інженер. Потім він в тридцяті роки продовжував працювати у Франції, навіть здобув декілька патентів на спеціальне скло для автомобілів. Морітакі Коджіро був молодшим братом відомого японського мистецтвознавця. Цей мистецтвознавець саме виступав за те, щоб приватних колекцій не було, а щоб високе мистецтво було доступне всім і кожному, що воно має знаходитися у державних музеях на загальний огляд. Ну, молодший брат по-своєму мислив. Він займався пропагандою японського мистецтва в Європі, і коли щось не надто цінне для японців лишалося в Європі, то він був готовий це все продати. І ось так багато аркушів гравюри укійое потрапили на аукціон, на який в Парижі вчащав Богдан Ханенко. Він на той час уже був зрілою людиною, мав адвокатську практику в Києві, входив до різноманітних організацій в Києві, які займалися самоврядуванням, облаштуванням інфраструктури Києва тогочасної. Але він, звичайно, і мав приватні колекціонерські інтереси і залюбки купував на аукціонах багато предметів. Деякі з них мої співробітники зараз ще шукають. Ми не певні загалом, що це вони. Але точно відомо, що він купував, скажімо, по сім, по дванадцять франків один аркуш такої гравюри, при тому, що він міг віддати за інші предмети він двісті п'ятдесят франків міг віддати і більше. А ось тут, певно, для нього ще й була якась гра в тому, щоб на аукціоні виторгувати певні аркуші. І таким чином Започаткувалася колекція японської гравюри в нашому музеї. Музей свого часу був націоналізований, став державним, але до нього також потрапляли інші аркуші японської гравюри. Тобто, коли вже інші дарувальники в музей приносили такі твори, вони знали, що вони не даремно це несуть, що там вже є якийсь осередок тих, хто курує цю колекцію, хто є знавцем, досліджує її. І, власне, останній, здається, останнє надходження – це тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік в нашу колекцію. І зараз колекція саме тільки японської гравюри, я не кажу про мініатюрну скульптуру нецьки, не кажу про цуба, оздоблення мечів і так далі, я кажу тільки про гравюру. Ось ця колекція гравюри налічує понад двісті аркушів. І зараз для виставки доктор Арунас Ґелунас відібрав невелику кількість з них, але дуже цікаву, яка ілюструє певні концепції, які він хоче показати і успішно показує на виставці.
Дякую, Марто. Ви говорите про те, що виставка, яка експонується нині у Вільнюсі, вона побудована на принципі всеохопності. І тут можна подивитися на те, як жили японці, да, от поп-культура, як вони жили протягом століть. Ну, насправді, традиції на прикладі життя простої людини, як правило, незмінні протягом століть. І це відображено в мистецтві. Чи можна в експонованих творах от вгадати життя, стиль життя сучасних японців, коли люди тяжко працюють, вони сплять дорогою на роботу, може навіть там, наскільки я уявляю, навіть почесно померти за роботою. Це і раніше так було? І як це можна прослідкувати, побачити, і чи можна?
Все ж таки, ось, мабуть, така надмірна відданість роботі – це вже ознака пізнішої доби. Я багато розповідала зараз про добу Едо, це з початку шістнадцятого до середини дев'ятнадцятого століття, коли всім заправляли сьогуни, але потім відбувається так звана чи то реставрація, чи революція Мейджі, коли владу повертають імператору, а імператор, у свою чергу, робить певні поступки європейцям. І йому треба консолідувати націю з новими якимись ідеями. Ось тоді може приходить певна надмірність така, бо насправді в великій мірі на японську свідомість впливав буддизм. За доби Едо якраз саме буддизм був більше в тренді. А от наступна доба Мейджі, реставрація – це повернення до джерел, повернення до народної релігії Шінто. Тож буддизм говорив завжди про поміркованість, про те, що не варто впадати в якусь, в якісь крайнощі, що треба дотримуватися балансу. І, ну, це моя дуже персональна думка у відповідь на ваше питання, що мені здається, що все ж таки це так е, надмірно сприйнята ідея європеїзації, індустріалізації, яка вже не є актуальною в сучасному світі, але все ж таки, яка є якимось досі подразником для нації, там же, де варто перепрацювати, показати лояльність. З іншого боку, так, і показ лояльності особистої в національному характері, і коли це в здоровому сенсі, то це навпаки дуже якось приємно, це показує залученість людей одне в одного. Це <laughs> навіть у спілкуванні з художниками, яке відбувалося, навіть десь інтонаційно відчувається, коли от людина роздивляється разом з тобою щось і дуже емоційно залучена, і це не акторство, це навіть по інтонації чути, як от людина входить в такий досить специфічний ажіотаж з приводу чогось. Так що якісь діагнози я б виставляти побоялася. Ну, власне, і ви не просили їх у мене, а радше порівнювали це з традицією. Але теж, повертаючись до виставки, на прикладах сучасних художників, особливо Акіна Кондо, це жінка-художниця, яка малює комікси, багато такі гіпнотичні, я б навіть сказала, медитативні, про особисте, про переродження внутрішнє. Щось воно дуже відгонить таким дуже традиційним в позитивному сенсі, народним, національним радше способом самоосмислення, саморефлексії, таким, як ще в тих же записах в узголів'ї, така якась зануреність у себе, яка тим не менше не є якоюсь надмірною, нарцистичною, а радше є глибоким самоаналізом. Ось це присутнє. І Казукі Умезава, скажімо, це чоловік під сорок років, який навпаки осягає якби таку мас-культуру через повторення, повторення всіх цих образів поп-культури. Йому теж десь йдеться про все ж таки, а, а давайте знайдемо тут людину. От ми тут всі, ми всі разом, ніби всі лояльні до однієї ідеї, всі ми нібито, як то кажуть, на одній сторінці. Ми всі прагнемо до одного, ми як єдиний організм. Але ж ось ні, ось тут десь є наша особистість, є наше неповторне. І в цих роботах я б, ну, закликала саме шукати ось такі особисті долі.
Знаємо, що серпень – трагічний місяць в історії Японії ХХ століття. Що з японської традиції, з національного характеру, можливо, не завжди пішло після ядерних ударів по містах Хіросімі і Нагасакі, після цієї трагедії, і чого ми не відчуємо більше в подальших творах, на вашу думку?
Ну, на мою думку, десь є теж національна традиція створювати певний запобіжник. І коли була в день відкриття виставки прес-конференція із художниками, то ми могли почути ці рефлексії про те, що є образ чудовиська, те, що відображено в назві виставки, образ усілякого незвичного, чи це якесь страховисько, чи це дружній монстрик. Але якісь такі образи, які ніби потойбічні, але одночасно дуже наближені до нашого життя, до наших страхів якихось, до того невисловленого, що може на нас тиснути, лякати. І коли ми даємо йому ім'я і зображуємо його якимось чином, то це ніби якась істота, з якою ми можемо взаємодіяти. Це по-своєму терапевтично. І такі образи, все ж, хто би там не був при владі, чи самурай, чи повернув імператор собі владу і почав насаджувати щось європейське чи західне, чи то були всі страхіття, чи навпаки відбудова в двадцятому столітті. Але все ж таки японський характер прагне якогось такого постійного зв'язку із ніби надзвичайним, потойбічним. І також образи супергероїв це все добре описують. Атомний хлопчик, <laughs> який там хлопчик-робот, скажімо, серія коміксів і мультиків, починаючи з шістдесятих років. Такі образи, ну нібито людини, це власне не людина, це лялька, це робот. Це щось не зі світу людей, але це завжди або це є втіленням все ж таки наших страхів якихось, або навпаки це якийсь герой, це проекція людини на робота чи на ляльку, проекція своїх можливостей, свого цього супергеройства і віднайдення себе, віднайдення своєї ідентичності. Якщо подивитися не як дитина дивиться не для розваги, а так подивитися з дорослими очима, дорослою свідомістю ці мультфільми, це про віднайдення себе. Дуже багато було вкладено саме в моменти того, що робот із ляльки пасивної, навіть послідженої, стає якимось діячем, стає героєм. Він там ракети ловить руками, повертає поганцям ці ракети в їхній летючий плавучий острів. Ну, казка, звичайно. Це також було в рамках виставки, були і будуть різноманітні екскурсії від директора і від куратора, покази. Це був кінопоказ ретроспективний цих вінтажних, як би зараз сказали, мультів. То, звичайно, <laughs> по-своєму сльози на очі не вертаються, тому що ти бачиш, що, ну, вибачте, це гарна казка, так в житті так не буває, але, можливо, для когось це є катарсисом, це є не просто казкою, це є метафорою про повернення сили, про повернення віри в себе і про віднайдення себе. Це, врешті, не про робота, а про людину.
Сподіваюся, Марта, що ми зацікавили слухачів української хвилі і ті, хто зможуть і хто захоче, обов'язково відвідає Національну галерею мистецтв у Вільнюсі, щоб для себе, можливо, вкотре, а можливо, вперше відкрити родзинки японської культури, причому таку ретроспективну виставку представляють литовці цього разу, і ми говоримо про те, що Національний музей мистецтв Ханенків також бере у цьому участь. І все-таки не забуваємо, що ви долучилися до створення виставки в екстремальних умовах. Знаємо, наскільки складно зараз пересуватися, наскільки може бути небезпечною дорога. Якщо так трошки за лаштунки зазирнути цієї виставки, як відбувалося все? Як взагалі можна твори мистецтва зараз, ну, власне, з країни в країну переправляти? Наскільки це, ну, мені здається, це такий маленький подвиг людей мистецтва, науковців.
О, дякую, дякую. Так, я відчуваю себе причетною до цього великого проєкту. І, звичайно, що є політична воля очільників інституцій, є політична воля Міністерств культури обох країн, є такі цікаві задуми, як у доктора Ґялунаса, або є зелене світло нам, як кураторам, представити свої проєкти в литовських музеях. І далі вже триває наша залаштункова робота. По-перше, вся документація мусить бути вивірена. Це особливий момент, ми довго над цим працювали. Далі вже не наша парафія, це безпека, це зберігачі наші вступають, і воєнізована охорона, спеціалізований транспорт, який, власне, треновані фахівці, призначені засоби перевезення, тому що, ну, твори мистецтва не можна возити як будь-що інше. І далі прийом, власне, ну, всіляка реклама, все, що стосується реклами і популяризації цих ідей. І я вважаю, що дуже-дуже добре, що ми говоримо не тільки про українське мистецтво в Європі, а про те, що ми є зберігачами колекцій мистецтва інших країн, і що були у нас колекціонери, які цінували це, що ми продовжуємо цю традицію. А щодо ще наших проєктів, то, ну да, звичайно, звичайно, працювати важко, було б добре, якби все було добре. Але, ну, трошечки маленький спойлер, це не остання виставка японського мистецтва, що ми веземо в Литву, будуть не тільки у Вільнюсі, так що, будь ласка, <laughs> стежте за культурними подіями. І ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо працювати попри важкі втрати. Я маю відкрити певну таку приватну інформацію, але рідний дядя Ольги Новікової, доктора Ольги Новікової, яка дуже великий внесок зробила в цю виставку, яка, яка також досліджує її японську гравюру і є блискучим фахівцем із кераміки Китаю і всього Далекого Сходу.
десятого квітня не стало Віталія Копейкіна, який боровся за Україну на східному напрямку. Менше з тим, Ольга продовжує працювати. Ольга недавно стала мамою, але вона прочитала фантастичну цікаву лекцію про взагалі захоплення Японією в Україні, про історію цю, починаючи від Ханенка і до наших днів. Ця лекція була для відвідувачів екскурсії куратора, доктора Арунаса Ґялунаса, як продовження. І ця доповідь, ця лекція доступна в записі. Тож, звичайно, попри важкі такі трагічні події в особистих наших долях, ми продовжуємо працювати і сподіваємося на подальшу співпрацю з литовською стороною.
Все-таки мистецтво, також резюмуючи, мистецтво навіть під час війни, в найскладніші часи, дає людям натхнення, дає силу далі жити, дарує надію, власне, плекає в душі те найкраще, що людині допомагає триматися. І хочу від нашої аудиторії, від творчої групи нашої передачі подякувати вам за вашу працю, за ваш внесок в розвиток українсько-литовського співробітництва, культурного, мистецького, наукового. Справді чекаємо нового, а наших слухачів запрошуємо на виставку, історико-панорамну виставку під назвою «Красуні, чудовиська і самураї», яка, нагадаю, експонується в Національній галереї мистецтв у Вільнюсі і яку ще можна встигнути побачити. Прошу, до якого числа вона буде експонуватися?
До жовтня. А я вам дякую за змістовні питання і за визнання <laughs> нашої роботи. Це дуже цінно. Дякую.
Це була передача «Українська хвиля». Сьогодні у ній йшлося про унікальну виставку японської популярної культури від сімнадцятого століття до наших днів, яка експонується у Національній галереї мистецтв у Вільнюсі. Гостею «Української хвилі» була Марта Логвин, провідна наукова співробітниця Національного музею мистецтв імені Богдана і Варвари Ханенків. Над передачею працювали журналісти Олег і Олена Головатенки та звукорежисер Соната Ядявіченя. Слухайте «Українську хвилю» щосуботи о чотирнадцятій тридцять на радіо ел ер те Класіка та в радіотеці на сайті ел ер те крапка ел те.